Громадська спілка Асоціація об'єднаних сил – це ветеранська організація, яка була створена у 2016 році і працює заради побратимів.
Ми сприяємо реабілітації ветеранів.
Допомагаємо у працевлаштуванні ветеранам і ветеранкам.
Надаємо безкоштовні консультації для ветеранів, написання грантових заявок, а також їх реалізації.
Організовуємо юридичну та психологічну консультацію.
Сприяємо вирішенню побутових проблем ветеранів.
Ми розвиваємо адаптивний спорт в місті Харкові.
Займаємося евакуацією цивільних громадян.
Приєднуйтесь, якщо вам потрібна допомога або у вас є бажання стати часткою нашої спільноти.